Всім доброго дня. У нас закладка з нового матеріалу. Так. Так. Добре видно. Довго тримати, висвічувати не будемо. Розкладаємо. Стартерів багато. Міша робить гнізда. Можеш показати, Михайла, секунду. Міша робить гнізда. Ну а тут основне. Переходимо сюди. Кладемо по одну планку. На планці. Так. На планці 12 маточників. 12 чи 14, я так і не понял. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Були по 14, ми то зняли. Нам ліпше. І двохповерхові планки теж не використовуємо, щось нам не йде. Раз нам не йде, то нам добре так. Це раз. Я одну руку роблю, бо у другій руці планка. Так. Цегла інакше вже. Тут відкритий розплід обов'язково має бути. Рамка відкритого розплоду. Одне гніздо приготовлено, йде одна планочка. Матеріал від Георга, інсемінатор Георг Маха. Маточки походять від матковода 17208, семенені трутнем 17203, по-моєму. То в бібріді можна подивитися. Отак ми працюємо. Будьте здорові!